13 жовтня радехівчани вперше зустріли в своєму місті параолімпійського чемпіона. Для Радехова подія справді історична. Чемпіон, який завоював на Паралімпійських іграх у Бразилії золоту медаль з настільного тенісу, Віктор Дідух, виходець із села Андріївки Буського району на Львівщині. До Радехова він прибув на запрошення голови райдержадміністрації Тараса Калити.
Зустріч з чемпіоном Параолімпійських ігор у Бразилії організував його давній добрий друг, майстер спорту з легкої атлетики, нині голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита. Він же промовисто представив Віктора Дідуха працівникам райдержадміністрації та районної ради, які зібрались у сесійній залі. На початку зустрічі Віктор Дідух розповів про свій довгий і непростий шлях до олімпійської вершини у Бразилії.
Для того, щоб я вже міг займатися тенісом, мені батько опускав стіл тенісний, його висота 75 см, то мені його пускали на табуретки, щоб я міг грати. І вже в другому класі я поїхав на змагання, постійно займався. З п'ятого класу я вже пішов навчатись в Київ, в республіканське училище. Виступав за юнацьку збірну, виступав за чоловічу дорослу збірну по здорових. І в 22 роки я захворів на рак, саркому кістки, і там в лікарні я зустрів свого друга Тараса Васильовича, який на той момент ще теж був спортсменом.
У спорті таке, що зустрічаються в лікарнях, знаєте.
Так сталося, у нього було коліно, у мене була пухлина. І то була, на жаль, моя не остання операція, і ще 3 роки боротьби за ногу, і в 25 років мені її ампутували у 2012 році. Відтоді я виступав за паралімпійську збірну. Ми продовжили так, у нас були завжди дружні стосунки, зустрічалися один з одним. І я виграв вже і чемпіонат Європи два рази, чемпіонат світу, і тепер, напевно, найкращий результат в житті вийшло завоювати олімпійську медаль.
Свою олімпійську золоту медаль Віктор Дідух люб'язно передав до огляду присутнім у залі. Параолімпійському чемпіонові поставили чимало запитань. Його відповіді були щирі й дотепні, що ще більше сподобалось слухачам.
В моєму класі, там, де я граю, де люди з ДЦП і ампутанти ніг, то росіян взагалі не було. Тобто в 16-ку сильніших вони не входили.
А які команди найсильніші в тенісі ще?
Китай.
Крім України, звичайно.
Китай саме сильний. Перемогти Китай дуже важко, бо кожен четвертий китаєць якось грає в теніс. Колись тримав ракетку в руках, то вже є 300 мільйонів.
30 мільйонів китайців грають тільки в теніс, а у нас населення тільки майже 50.
Приємно вразила чемпіона процедура нагородження українських параолімпійців президентом України Петром Порошенком.
Знаєте, наш президент, він зайшов, він перед цим десь говорив півгодини. І він назвав всіх, хто зайняв перше місце, він пам'ятав всі фамілії, тобто він не читав з листочка, але він пам'ятав всіх, хто по здорових і всіх паралімпійців, хто по якому виду, кого він нагороджував. То було приємно, що він всіх запам'ятав зразу. Трошки часу, напевно, то зайняло йому. Навіть я не пам'ятав би всіх, хто 40 медалей зайняв.
Добру пам'ять має.
Через той президент.
Свою грошову винагороду у 1 000 000 гривень Віктор Дідух намірився вкласти у будівництво тренувального комплексу для українських тенісистів.
Ця медаль, яку маєте, напевно, найвища нагорода. А яку планку ви ставите далі над собою?
Дуже хочу мати свій спортзал, свою, ну, щоб навчати дітей і самому готуватись, бо наша паралімпійська збірна останні 2 роки після анексії Криму, ви знаєте, готувалась в Бузькому спорткомплексі. Може, ви чули хтось про це? От там, на жаль, немає опалення, і ми зараз своїми силами намагаємося або відновити цей спорткомплекс, або було би краще побудувати свій якийсь такий спортзал, де могли б люди візочники тренуватись, люди, які повернулись з пораненнями з АТО, ми також з ними працюємо. І зараз от, вроді би це не мій район, але таку підтримку я від, ну, для мене він просто Тарас, ну, для вас, напевно, Тарас Васильович, від свого друга получаю, і от спільними зусиллями готуємося просто будувати спортивну базу.
Про зустріч з параолімпійським чемпіоном її учасникам приємно нагадуватиме колективне фото.
Після офіційного прийому в сесійній залі Віктор Дідух у супроводі високого представництва районної влади відвідав обидві міські загальноосвітні школи та середню спеціалізовану з поглибленим вивченням англійської мови. Також параолімпійський чемпіон цікавився роботою та забезпеченням Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Першими у актовій залі зустріли параолімпійського чемпіона учні першої міської загальноосвітньої школи. У подарунок йому вручили букет квітів та іконку із зображенням ангела-охоронця. Про своє знайомство та дружбу з Віктором Дідухом школярам розповів голова райдержадміністрації Тарас Калита. Цікаво розповідав і сам чемпіон про своє дитинство, школу та спортивну кар'єру, наголошуючи при тому, що лише чітка ціль у житті та наполеглива праця – це запорука будь-якого спортивного успіху. Віктор Дідух охоче відповів на поставлені школярами запитання, дав усім оглянути і навіть приміряти на себе його чемпіонську золоту медаль та залюбки фотографувався з усіма охочими.
У другій міській загальноосвітній школі зустріч з чемпіоном відбулася у класі мистецтва. Разом з ним на зустріч прибули голова райдержадміністрації Тарас Калита і голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Захоплююча розповідь Віктора Дідуха викликала у відповідь чимало запитань у школярів та присутніх у класі учителів. Їх цікавили не лише спортивні перемоги чемпіона, але й деталі його приватного життя, коло друзів та уподобань. Перед школярами виступив колишній боєць АТО на сході України, нині директор Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний. Він детально розповів про роботу секції настільного тенісу, котра діє при спортивній школі, та заохотив записуватись до неї, адже саме з такої секції розпочинав свою кар'єру і нинішній параолімпійський чемпіон. В кінці зустрічі Віктор Дідух залюбки приміряв на школярів свою олімпійську медаль, охочим сфотографувати з чемпіоном не було відбою. Привітно зустріли Віктора Дідуха та поважних гостей від районної і міської влади середня спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови та її директор Алла Остапчук. І тут, як і в попередніх школах, розповідь Віктора Дідуха справила на присутніх незабутнє враження. Особливо зацікавила дітей чемпіонська золота медаль, а приязне спілкування у формі запитань і відповідей остаточно стерло межу між дітьми та дорослими, настільки було воно просте і довірливе, жартівливе, дотепне і водночас серйозне. На завершення зустрічі пам'ятний подарунок параолімпійському чемпіонові зробив міський голова Радехова Степан Коханчук, школярі ж подарували квіти і цукерки. Фотографували з чемпіоном навперебій, поодинці та гуртом. Директор Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний провів екскурсію для Віктора Дідуха та його поважного супроводу у залі спортивної школи, продемонстрував спорядження для занять настільним тенісом. Тут же відбулась зустріч з тренером секції боксу Ігорем Курсіним та його юними чемпіонами. На владному рівні обговорювали шляхи розвитку настільного тенісу на Радехівщині.